Хотіли побачити одні з найякісніших навушників на світі? Тоді сідайте позручніше та слухайте, зараз буде цікаво. Це Baseus H2, бездротові навушники з шумозаглушенням. Найфантастичніший звук з усіх, що я чув. Вони підходять для всіх Bluetooth пристроїв, версія Bluetooth 5.2, відстань бездротового підключення до 10 метрів, підтримка аудіокодеків SBC+AAC, технологія шумозаглушення Hybrid ANC, ENC, активне шумозаглушення з глибиною до 40 дБ, здатне ізолювати всі настирливі шуми. А у разі потреби ви зможете ввімкнути прозорий режим, щоб зберігати контакт із навколишнім світом. Система ANC з 4 мікрофонами та алгоритмом на основі штучного інтелекту забезпечить чистий і якісний звук під час розмови з такою чутністю, ніби ви поруч зі своїм співрозмовником. М'які накладки з ергономічним розподілом тиску роблять носіння приголомшливо комфортним. З рухомими чашами і регульованим розміром оголов'я можна налаштувати ідеальну посадку навушників і не відчувати дискомфорту навіть після багатогодинного використання. В них дуже ємний акумулятор на 300 мА*год, забезпечить до 27 годин роботи без підзарядки з активним шумозаглушенням і до 30 годин без нього. Навушники підтримують технологію Baseus Rapid Charge, тому здатні заряджати на 2 години роботи всього за 10 хвилин, а повний цикл заряджання займає приблизно годину. Режим низької затримки, який забезпечує ідеальну синхронність звуку із зображенням, коли ви дивитесь відео з навушниками або граєте в ігри. Ці навушники підтримують технологію просторового аудіо з режимами музика і театр, що створює імерсивний 3D-звук. Мабуть, саме крутіше, що ви можете не доставати смартфон з кишені. В цих навушниках продумане управління, яке забезпечує повний контроль над усіма функціями. Коліщатко прокрутки регулює звук, багатофункціональна кнопка перемикає треки, ставить музику на паузу, а також приймає, завершує і відхиляє дзвінки. Кнопка вімкнення чергує режим просторового звуку і шумозаглушення. А ще навушники розпізнають положення на вусі, і музика автоматично зупиняється, коли ви знімаєте їх. А також налаштувати навушники можна в застосунку Baseus. Там доступна кастомізація управління, відображення поточного рівня заряду батареї, пошук навушників за геолокацією на карті, активація і деактивація режиму низької затримки, режим шумозаглушення, активний, стандартний, прозорий, режим просторового аудіо, звичайний музика, театр. А взагалі це навушники, про які можна довго говорити. Однозначно в них дофіга плюсів. Але ви зможете зрозуміти, наскільки вони круті, тільки тоді, коли ви замовите їх на сайті IBANAN.